Всім привіт! Ви на каналі, де ми розкопуємо найцікавіші таємниці історії. Сьогодні ми зануримося у світ однієї з найвідоміших жінок усіх часів – Клеопатри. Ви думаєте, що знаєте все про неї? Готові посперечатися, що ні. Ми підготували для вас топ двадцять п'ять шокуючих та дивних фактів, які змусять вас подивитися на останню царицю Єгипту зовсім іншими очима. Поїхали! Факт номер один. Клеопатра не була єгиптянкою. Так, ви не дочули. Вона належала до династії Птолемеїв, яка мала греко-македонське походження. Її предок, Птолемей Перший Сотер, був одним із полководців Олександра Македонського, тобто в її жилах текла грецька кров. Друге. Вона була першою у своїй династії за триста років, хто вивчив єгипетську мову. Уявіть собі, правити країною і не знати мови свого народу. Її попередники спілкувалися виключно грецькою. Клеопатра ж володіла щонайменше дев'ятьма мовами, що робило її майстерним дипломатом. Факт третій. У Клеопатри було троє рідних братів і сестер, і всіх вона пережила. І не просто пережила. Історики вважають, що вона була причетна до смерті кожного з них, щоб усунути конкурентів за трон. Зокрема, вона наказала вбити свою молодшу сестру Арсіною Чверту. У боротьбі за владу родинні зв'язки не мали значення. Четверте. Вона правила не сама. За традицією, жінки мали правити разом із чоловіком або сином. Тому Клеопатра офіційно була одружена зі своїми двома молодшими братами – Птолемеєм тринадцятим і Птолемеєм чотирнадцятим. Так, це були шлюби всередині родини, що було звичайною практикою для збереження чистоти крові династії. П'ятий факт. Її знаменита краса – це, можливо, міф. Римська пропаганда зображувала її як спокусницю, але монети, викарбувані за її життя, показують жінку з великим носом, гострим підборіддям і не надто видатними рисами. Її головною зброєю були не зовнішність, а гострий розум, харизма та неймовірний шарм. Шосте. Вона мала власний парфумерний завод. Біля Мертвого моря археологи знайшли залишки стародавньої фабрики, яка, як вважають, належала Клеопатрі. Вона була експертом у створенні ароматів і використовувала їх як інструмент зваблення. Сьомий факт. Клеопатра мала з Юлієм Цезарем сина Цезаріона. Після вбивства Цезаря вона привезла сина до Риму, сподіваючись, що його визнають спадкоємцем. Однак римляни не прийняли хлопчика з єгипетським корінням. Зрештою, Октавіан, майбутній імператор Август, наказав його вбити, сказавши, що забагато цезарів – це погано.
Восьме. Знаменита історія про те, як її доставили до Цезаря загорнутою в килим, може бути не зовсім точною. Деякі історики вважають, що її, ймовірніше за все, пронесли у великому мішку для білизни або постелі, а не в килимі. Але погодьтеся, версія з килимом звучить набагато ефектніше. Дев'ятий факт. Вона створила клуб пияцтва. Разом із Марком Антонієм вони заснували в Олександрії товариство під назвою «Неповторні печінки». Члени цього клубу влаштовували розкішні бенкети, свята та змагання з розпивання вина. Це був їхній спосіб насолоджуватися життям наповну. Десяте. Клеопатра любила експериментувати з косметикою. Вона використовувала суміш з подрібнених мурах і жуків кармінового кольору для створення яскраво-червоної помади. А її знамениті підведені очі були не лише для краси, а й для захисту. Свинець у складі підводки мав антибактеріальні властивості та захищав очі від інфекцій. Одинадцяте. Вона розчинила перлину у вині, щоб виграти парі. Легенда свідчить, що Клеопатра побилася об заклад з Марком Антонієм, що зможе влаштувати найдорожчий бенкет в історії. Наприкінці вечері вона зняла одну зі своїх величезних перлинних сережок, розчинила її в келиху з оцтом і випила. Вартість цієї страви була астрономічною. Дванадцяте. У неї був власний флот. Клеопатра командувала десятками військових кораблів і брала участь у морських битвах. Вона була не просто царицею, а й справжнім воєначальником, що було нечувано для жінки в той час. Тринадцятий факт. Її повне ім'я – Клеопатра Семмо, Теа Філопатор, що означає «богиня, яка любить свого батька». Вона ототожнювала себе з єгипетською богинею Ісідою, матір'ю всього сущого, щоб зміцнити свій божественний статус серед народу. Чотирнадцяте. Рим боявся її. Для римлян вона була втіленням небезпечної іноземної спокуси, яка могла зруйнувати їхню республіку. Пропагандисти, особливо Октавіан, зображували її як розпусну чаклунку, яка підкорила собі великих римських полководців. П'ятнадцяте. Її голка – це не її голка. Знаменитий обеліск «Голка Клеопатри», який зараз стоїть у Лондоні, насправді набагато старший за неї. Його створили за тисяча чотириста років до її народження за наказом фараона Тутмоса третього. Просто він був перевезений з Олександрії, міста, де правила Клеопатра. шістнадцяте. Вона була блискучим математиком та хіміком. Окрім мов, Клеопатра вивчала астрономію, математику та алхімію. Вона написала кілька трактатів з медицини та косметології, хоча, на жаль, жоден з них не зберігся до наших днів. сімнадцяте. Від Марка Антонія у неї було троє дітей. Близнюки Олександр Геліос, Сонце, та Клеопатра Селена, Місяць, і молодший син Птолемей Філадельф. Після поразки їхніх батьків дітей провели вулицями Риму в золотих ланцюгах під час тріумфу Октавіана. Потім їх віддали на виховання дружині Антонія, Октавії.
вісімнадцяте. Її знамените самогубство за допомогою змії теж під питанням. Хоча Плутарх описує, що вона дозволила аспиду вкусити її, багато сучасних істориків сумніваються в цьому. Більш імовірно, що вона використала отруту, яку можна було сховати в гребінці для волосся. Отрута змії діє повільно і болісно, а Клеопатра хотіла піти з життя швидко і гідно. дев'ятнадцяте. Клеопатра була останньою правителькою з династії Птолемеїв і останнім фараоном Єгипту. Після її смерті Єгипет став римською провінцією, що ознаменувало кінець епохи еллінізму. двадцяте. Вона використовувала молоко для догляду за шкірою. Легендарні молочні ванни Клеопатри – не просто міф. Вона справді приймала ванни з ослиного молока, яке багате на кислоти, що роблять шкіру м'якою та гладкою. Для однієї такої ванни було потрібно молоко від сімсот ослиць. двадцять перший факт. Вона мала свій унікальний стиль. На відміну від грецьких жінок, які носили простий одяг, Клеопатра поєднувала єгипетські та грецькі традиції, створюючи розкішні та екзотичні образи, які підкреслювали її царський статус. двадцять друге. Вона була об'єктом захоплення та натхнення протягом століть. Про неї написано безліч книг, п'єс, знято фільмів. Її образ став символом фатальної жінки, влади та трагічного кохання. Шекспір, Бернард Шоу, Елізабет Тейлор – лише деякі з тих, хто увічнив її ім'я. двадцять третій факт. Її смерть була ретельно спланована. Розуміючи, що поразка неминуча, Клеопатра та Антоній уклали пакт про самогубство. Вони не хотіли потрапити в полон до Октавіана і бути приниженими. Антоній кинувся на свій меч, а Клеопатра, як ми вже знаємо, обрала отруту. двадцять четверте. Незважаючи на ворожнечу, Октавіан, здається, поважав її. Він дозволив поховати Клеопатру поруч із Марком Антонієм з усіма царськими почестями, як вона й просила. Це був жест поваги до гідного супротивника. І нарешті двадцять п'ятий, найзагадковіший факт. Місце знаходження її гробниці досі невідоме. Археологи роками шукають могилу Клеопатри та Марка Антонія, але поки що безрезультатно. Деякі вважають, що вона може бути в руїнах стародавнього храму Тапосіріс Магна, неподалік від Олександрії. Знахідка цієї гробниці стала б найбільшим археологічним відкриттям століття. Ось такими були двадцять п'ять дивних і несподіваних фактів про Клеопатру. Це була не просто красива цариця, а неймовірно розумна, освічена, жорстока та харизматична жінка, яка назавжди змінила хід історії. Якщо вам сподобалося це відео, не забудьте поставити лайк, підписатися на наш канал і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові захоплюючі історії. Напишіть у коментарях, який факт вас здивував найбільше. Дякую за перегляд і до нових зустрічей!